Пропост референдум анонфючо Краймія водбайлайт Українин конституцінреферендум щодо майбутнього Криму суперечитиме конституції України та міжнародному законодавству. Будь-які дискусії щодо майбутнього України повинні включати легітимний уряд країни. Ми вже давно пережили часи, коли кордони можна було перемальовувати за спинами демократичних лідерів. Цю кризу можна розв'язати, поважаючи інтереси і Російської Федерації і українського народу. Допустіть міжнародних спостерігачів до всієї України, почніть консультації між російським урядом та Україною. Якщо порушення міжнародного законодавства в Криму триватиме, США та наші міжнародні партнери будуть твердими. Закликаю конгресменів і сенаторів підтримати наші слова діями, зокрема, підтримати надання кредиту МВФ, надання американської допомоги. Оги українському уряду, щоби він міг пережити цей шторм і запровадити необхідні економічні реформи, безболісно провести країну до виборів, призначених на травень. Сьогодні світ бачить, що США єдині з нашими союзниками у прагненні дотримання міжнародного законодавства і допомоги українцям у побудові майбутнього, на яке вони заслуговують,